Пориньте у світ магії та краси з вишуканим костюмом "Золота фея". Ідеальний образ для казкових фотосесій, тематичних свят, виступів або карнавальних заходів. Цей образ втілює чарівність лісових духів, вишуканість королівського вбрання та неперевершену естетику. Завдяки поєднанню світлих, золотистих відтінків, делікатного мережива та фантазійних аксесуарів, костюм перетворює кожну дівчинку на справжню володарку чарівного ліса. Цей образ ідеально підійде для казкових та фантазійних фотосесій, виступів у театрі або школі, косплей-подій і тематичних вечірок. Сукня виконана з легкої тканини теплого золотистого відтінку, щедро прикрашена вишитими візерунками та перлинами. Прозорі крила з райдужним відблиском додають легкості та казковості. Завдяки вінцю у вигляді золотистого променистого ореолу образ набуває містичної урочистості. Цей костюм створений нашими майстринями в костюмерній "Infanta Karnaval". Доступний до оренди по Україні. Звертайтесь, контакти у описі відео.